Черкаські археологи досліджують узбережжя Дніпра поблизу обласного центру. Це територія, де колись розміщувалося одне з найдавніших поселень білогрудівської культури, якому більше трьох тисяч років. Коли у зимовий період у водосховищі спускають воду, там знаходять чимало артефактів різних періодів. Як відбуваються роботи, показали і нашій знімальній групі.
Прохолодного зимового ранку на узбережжі Дніпра лише поодинокі перехожі, серед яких і археологи. Прийшли сюди шукати артефакти.
Оцей весь схил, його, який зараз відкритий, на даний момент на всій цій території є матеріали білогрудівської культури. От зрідка трапляються й деякі інші.
Неподалік Черкас на території острова Стрілка згадки про давні поселення лежать буквально на поверхні, кажуть археологи. Узбережжя, як відходить вода, геть усіяне черепками посуду наших пращурів.
Це фрагмент вінчика розписної обідньої миски. Ну, це вісімнадцяте, можливо, кінець сімнадцятого століття. Уже точніше ми визначимо в кабінетних умовах.
Територія біля Дніпра завжди була місцем розміщення багатьох поселень різних історичних періодів. Та в середині минулого сторіччя, після затоплення частини тутешніх земель водами штучного водосховища, проводити археологічне дослідження вже було неможливо. Розмитий культурний шар одного з найдавніших праслов'янських періодів, якому понад три тисячі років, виявили тільки після масштабного спуску води у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. Відтоді, у зимовий період, коли річка відходить від берегів, археологи знову беруться за обстеження узбережних ділянок.
Ми таким чином розширюємо наші знання про різні епохи середньої Наддніпрянщини. В цілому ми займаємося ось таким спостереженням. Рано чи пізно цього всього не стане, на жаль. А так воно залишиться в фондах музеїв, в науковій літературі, в базах даних.
Близько половини знахідок – справжні артефакти періоду білогрудівської культури, адже саме їхнє поселення було на цій території. Проте трапляються і речі інших часів.
Це ось культура багатоваликої кераміки, так звана. Це е, трошки давніше, на кілька століть, ніж решта.
Цінні знахідки науковці згодом очистять, опишуть і за можливості з окремих фрагментів складуть предмети давнього побуту. Побачити такі можна у музеї Середньої Наддніпрянщини у Черкасах.
Не завжди так гарно вдається. Є посудини, які ми збираємо по кілька років. Ось, наприклад, як оцей горщик кілька років збирався. А є в нас взагалі одна посудина, на яку пішло одинадцять років.
У цьому музеї, кажуть археологи, представлено лише два відсотки знайдених експонатів. Траплялися і вкрай рідкісні екземпляри.
Дивлюся, щось таке коричневе стирчить із пісочку. Витягую ціленький хребець З того носорога. От. Ось оцей зубик маленький е, мамонтенятки.
Загалом з вісімдесятих років ці археологи описали сімнадцять тисяч артефактів, а ще двадцять тисяч чекають своєї черги. Допоки рівень води не піднявся, науковці продовжують досліджувати узбережжя Дніпра, а вже влітку працюватимуть над розкопками на інших ділянках. Ірина Васюра, Денис Кононенко, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.